Доброго дня, доброго дня або вечора, мої любі малятка. У бабусі сьогодні в гостях така маленька мила дівчинка. Звуть її Марійка. І казочку бабуся вам сьогодні прочитає, яка називається «Марійка та ведмідь». Цікаво. Ой, щось такі маленькі букви. Про щось бабуся знову забула. Дітки, окуляри, підкажіть бабусі, де вони знову. Тут нема, тут нема. А, на лобі. Дякую, мої любі внучата. Отож бо бабуся весь час про них забуває. Почнемо. Жили собі на світі дід та баба. І була в них маленька внучка Марійка. Марійка. Зібралися якось подружки в ліс по гриби та ягоди. Кличуть з собою Марійку. Дідусю, бабусенько, просить Марійка, відпустіть мене з подружками до лісу. Я теж хочу назбирати грибочків і ягідок. Дідусь з бабусею відповідають: іди, тільки гляди, від подружок не відставай, а то заблукаєш. Прийшли дівчатка в ліс, пішли шукати гриби, ягоди. Подружки, правда, не дуже старалися, невдовзі заходилися в піджмурки грати та хороводи на галявинках водити. А Марійка тим часом ходить собі без поспіху, так, Марійчко? Від деревця до деревця, від кущика до кущика, тут грибочок помітить, там ягідку натрапить, поласує. Та не помітила, як далеко відійшла від своїх подружок. Почала вона їх кликати, кричати, та де там, подружки не чують, не озиваються, тільки дерева шумлять та птахи на гілках співають. Ой, лишенько, Марічко, ти ж заблудилася. Ходила, ходила Марійка по лісу і зовсім заблукала. Вийшла вона на галявину, бачить, стоїть хатка. Постукала Марійка у двері, ніхто не озивається. Штовхнула, ті й відчинились. Увійшла дівчинка в хатку, сіла на ослінчик та й думає, хто ж тут живе?
А в тій хатині жив величезний ведмідь. Правда, він був не схожий на інших ведмедів, яких остерігалися дрібні лісові звірі. Господар хатинки ні на кого не полював, тільки їв різні ягоди і мед. Коли Марійка натрапила на його житло, ведмедя не було вдома, в лісі ходив. Так, Марійко, що ж було далі? Давайте, дітки, почитаємо. Марійка у ведмедевій хатинці підмела підлогу, посуд помила, їсти наварила. От роботяща Марійка. Молодець. Повернувся ведмідь увечері, побачив Марійку і зрадів. Тепер я тебе не відпущу. Будеш тут жити, піч топити та мене кашею годувати. Так і залишилась Марійка жити у ведмедя. Ведмідь на весь день до лісу йде, а Марійка вдома господарює. Стала дівчинка думати, як від ведмедя втекти. Сумно ж тобі, Марієчко, було, так? Сумно без дідуся, без бабусі. Адже яким би не був добрим ведмідь, все ж не людина. За дідусем, бабусею, подружками заскучила. Навколо ліс, куди йти не знає, спитати нема в кого. Думала вона, думала й придумала. Напекла пиріжків, дістала величезний козуб і каже ведмедю: я в цей козуб покладу пиріжки, а ти віднеси гостинців дідусеві з бабусею. Тільки пам'ятай, козуб дорогою не відкривай. Козуб, дітки, це така велика-велика коробочка. Ось така велика, з кришечкою. Так. А ще привіт їм передавай і в гості запроси. Іди прямо до села. Не блукай малинниками. Я на високий дуб залізу та за тобою слідкуватиму, сказала Марійка. А тепер вийди на ганок і подивись, чи нема там дощу. О, дітки, у нас тут іде дощ. А в Марійки дощу не було. Так, Марійко? Вийшов ведмідь на ганок, а Марійка залізла в козуб і на голову собі блюдо з пиріжками поставила. Повернувся ведмідь, узяв козуб на плечі та й пішов у село до бабусі з дідусем.
Іде, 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 стомився і каже: "Сяду на пеньок, з'їм пиріжок". А Марійка з козуба: "Все бачу, все бачу". Ось, дітки, дивіться, Марійка сиділа в козубі. Так, Марійко? Так. І все бачила. "Не сідай на пеньок, — каже Марійка з козуба, — не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві". Здивувався ведмідь. Ти диви, яка хитра, сидить високо, бачить далеко. Та й пішов швидше. Кілька разів він ще так зупинявся, але, почувши Марійчин голос, вирушав далі. Прийшов у село, знайшов хату, де жили дідусь з бабусею, та почав щосили стукати у ворота. Тук-тук-тук. "Відчиняйте, відкривайте, я вам від Марійки гостинців приніс". Як почули собаки ведмедя, кинулись до нього, з усіх дворів біжать, гавкають. Злякався ведмідь, поставив свій козуб біля воріт та й кинувся в ліс, не озираючись. Ледве втік. Забіг у хатинку, хотів Марійці все розповісти, а Марійки нема. Так, хитра Марійка уже втекла до дідуся та до бабусі. А дідусь з бабусею вийшли до воріт, бачать, козуб стоїть, зазирнули в нього, очам своїм не вірять. В козубі Марійка сидить, жива й здорова. Зраділи дідусь з бабусею, стали Марійку обіймати, цілувати, розумницею називати. Ось дідусь та бабуся з Марійкою. Так, Марійка, така чудова казочка в нас сьогодні була про маленьку чудову дівчинку Марійку. Так, дітки, і до слідуючої казочки ми з Марійкою пошукаємо вам нову історію. А ви чистіть зубки і лягайте спатки. Або ідіть грайтеся, якщо у вас ще день. Підписуйтесь на бабусин канал, якщо вам було цікаво, ставте вподобайки. А бабуся буде шукати іншу гарну-гарну казочку, щоб вам почитати, мої слухняні, мої чемні діточки, внучаточка. До побачення, до зустрічі! До зустрічі вам, дітки!